Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Вибори в США закінчилися, кінець світу не настав. Російсько-українська війна триває, і Р Ф методично та послідовно насичує інфополе новими вкидами, фейками та іншими російськими народними казками. Відповідно, і нам є що робити. До вашої уваги черговий розтин російської маячні та новини, які ви могли б пропустити. Тож беріть попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали. Справа Павліка Морозова живе і квітне. В Росії знов стає модним писати доноси. Причому, як і в радянські часи, достовірність донесеної інформації нікого не цікавить. Нещодавно в Москві до реального тюремного строку було засуджено лікарку-педіатра Буянову. Формулювання стандартне – дискредитація Збройних сил Р Ф. Чергова перемога в Москві. Цього разу ворогом російської держави стала шістдесятивосьмирічна лікарка-педіатр Буянова, яку засудили до п'яти з половиною років ув'язнення за нібито поширення неправдивої інформації про армію Р Ф. Справа Буянової. Справу було розпочато після скарги певної громадянки на ім'я Акіншина, яка представилася вдовою російського військовослужбовця. Вона заявила, що нібито під час прийому її семирічний син розповів лікарці про свого загиблого в Україні батька. І на що Буянова, за словами Акіншиної, нібито відповіла, що той був законною мішенню українців і що Росія сама винна у тому, що відбувається. Насправді ж під час суду з'ясувалося, що Акіншина не є вдовою за офіційними даними ем о ер еф. Її чоловік числиться зниклим безвісті, до того ж, колишнє подружжя давно розлучилося і навіть судилося через житло. Також відеозапис із лікарні підтверджує, що її син того дня взагалі не був на прийомі у Буянової. Проте відсутність доказів і очевидні нестикування не завадили російському суду винести суворий вирок. Чи перевершить рівень доносів у путінській Росії показники часів Сталіна? Останні події вказують на те, що цілком можливо. Причому ситуація погіршується як кількісно, так і якісно. До слова, районна суддя Федіна, яка ухвалила вирок Буянової, отримала підвищення одразу після розгляду справи. Дивно, що їй ще не дали медаль за успіхи на ідеологічному фронті.
Насправді цей випадок не лише свідчить про очевидні політичні переслідування, але й демонструє, наскільки активно в Росії заохочується культура доносів, яка набрала обертів і стала невід'ємною складовою державного апарату. А тенденція до вибудовування ідеологічної машини в судовій системі є небезпечний знак, який вказує на подальше розширення інструментів контролю через репресії. Такий крок не лише пригнічує будь-які прояви свободи слова, але й підриває саму основу суспільної довіри, створюючи атмосферу, де стукачество стає соціально схвальним засобом боротьби з уявними опонентами влади. Шапка з фольги – це іронічне позначення аксесуара, який часто асоціюється з людьми, які вірять в різноманітні конспірологічні теорії. Ідея полягає в тому, що нібито шапка з алюмінієвої фольги захищає людину від зовнішніх впливів, таких як електромагнітне випромінювання, читання думок та навіть вплив іншопланетян. Цей образ став мемом і часто використовується для сатиричного зображення людей, які сліпо вірять у змови або відкидають загальновідомі наукові факти. У Воронезькій області Російської Федерації вчителі із кількох шкіл взяли участь в акції «Шолом вітчизни». Педагоги виготовляли шапочки з фольги, вважаючи це захисним засобом від впливу супутників НАТО та проявом патріотизму. Росія вдягає шапочки із фольги. Як виявилося, наказ на проведення цієї акції був фейковим. Його створив білоруський пранкер Владислав Бохан, використовуючи старий бланк із логотипом партії «Єдина Росія». Він розіслав вказівку вчителям, а ті, не маючи жодних сумнівів у правдивості джерела, кинулися виконувати державний наказ, який за рівнем абсурду загалом не перевищує звичайний порядок денний в Російській Федерації. Бохан для створення тексту використав нейромережу, яка відтворила характерну для офіційних документів чиновницьку мову, що лише додало достовірності підробленому ним документу. Після цього вчителі вийшли на зв'язок і прозвітували відео та фотографіями із цієї акції, де вони у фольгованих шоломах заявляли про єдність і готовність протистояти зовнішнім загрозам. У соціальних мережах цей крок викликав хвилю насмішок, але місцева влада, замість того, щоб визнати помилку, похвалила освітян за високий патріотичний дух і нестандартний підхід до будь-якої задачі.
Цей випадок не поодинокий. Раніше пранкер Бохан також організовував інші провокації, спонукаючи російських освітян підтримувати абсурдні гасла і вигадані ініціативи. Так, у дві тисячі двадцять другому році він переконав керівництво школи в місті Клин провести суботник під плакатом «Один народ, одна нація, один правитель». А у дві тисячі двадцять третьому переконав вчителів Архангельської області прославляти його як героя С В О і потомственного помора. Насправді, ситуація здається смішною, але вона увиразнює тривожну реальність російської освітньої системи, де вчителі готові бездумно виконувати найбезглуздіші вказівки, які їм даються під виглядом патріотизму. Отже, освітня система не вчить хоча б якось використовувати мізки, а тупо перетворюється на пропагандистський інструмент як у самій Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. На сьогодні це все, але це не фінал. І ми, іноді буквально в польових умовах, вже працюємо над новою передачею. Бо російські брехуни працюють цілодобово, і це не жарт. Тож і нашу спільну інформаційну боротьбу припиняти не варто. Не забувайте ставити вподобайки і робити репост. Це дуже важливо. І не забувайте фільтрувати новини, які ви знаходите в інтернеті або бачите по телевізору. Бережіть себе, бережіть свій розум, бережіть один одного. Підтримуйте Збройні Сили України, тримайте розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!